Який корм від Farmina обрати для котиків? Farmina N D – це одна з найширших лінійок кормів для котів. Тут є рішення майже для будь-яких потреб – від щоденного харчування до спеціальних дієт. Pumpkin – це беззернові раціони з високим вмістом м'яса до дев'яноста шести відсотків білка тваринного походження та гарбузом, що підтримує травлення, імунітет і серце. Кіноа – функціональні корми для котів із особливими потребами, для стерилізованих з чутливим травленням, для контролю ваги. Містять кіноа – безглютеновий знак з низьким глікемічним індексом. Ocean – варіанти на основі морської риби. Підійдуть для алергіків або тих, кому не підходить м'ясо. Prime Grain Free – це беззернові корми з максимальною часткою білка до дев'яноста восьми відсотків. Ідеальні для активних та вибагливих котів. Низькозернова лінійка містить легко засвоювані злаки, спельта і овес, що підходить для тварин без алергії на зерно. Tropical Selection – раціони, що містять до дев'яноста двох відсотків білка тваринного походження та тропічні фрукти, джерело вітамінів та антиоксидантів. А з п'ятнадцятого по тридцяте квітня в усіх офлайн-магазинах Zoo Room діє знижка мінус десять відсотків на всі сухі корми та консерви Farmina N D та WetLife.